Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Kia Sorento дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два і два дизель на повному приводі, в дуже гарному технічному стані. Автомобіль в максимальній комплектації. Що у нас є? Оригінальні вісімнадцять легкосплавні диски на зимовій гумі. Шкіряний салон в охайному стані, взагалі без зауважень. Є панорама. Максимальна музика Harman Kardon, є задні шторки, підігріви всіх чотирьох сидінь, безключовий доступ, повний електросклопакет, є пам'ять для водійського сидіння, електроскладання бічних дзеркал, електрорегулювання переднього ряду сидінь, мультикермо з адаптивним круїз-контролем, також є утримання в полосі, сто п'ятдесят чотири тисячі рідного пробігу, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, також є підігріви та вентиляції переднього ряду сидіння та підігрів керма. Автоматик, все працює як треба, тож кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.